Prado 150, який захотів стати Lexusом. Дійсно, спочатку не подивився, що це за автомобіль, але потім подивився, що якісь диски не такі, подивився, що, ну, здається, такого не було в Lexus, а потім дивлюсь, а в нас тут Прадік. У нас тут Prado, але з новою мультимедією. Давайте трішки пізніше про неї. Зараз розкажу, що тут стояло раніше. Тут вже була встановлена мультимедіа ось такого плану. Ми її демонтували, але фішка була не тільки в цій мультимедіа, а в тому, що було додатково встановлено. А саме тут було повноцінне Т2, тобто можна було дивитися телевізор, тут було ще дуже багато електрики, які нам довелося зняти, щоб встановити нову сучасну мультимедію, яка, по суті, заміняє вже ці всі блоки, тому що все це можна тепер робити з одною мультимедією. Давайте подивимось. Тепер у нас тут є Teyes Luxone з круговим оглядом, як має бути на цьому автомобілі. На заміні магнітоли з AliExpress, і ми часто розповідаємо нашим клієнтам про те, чому ми не рекомендуємо встановлювати дешеві магнітоли з AliExpress. І саме тут цей випадок, вона глючить, вона не відповідає. Я дуже довго чекаю, поки вона завантажиться. Користуватися можна тільки камерою заднього огляду та радіо, тобто все підвисає. На відео видно, що воно дуже довго завантажується, і так, воно працює якийсь час без лагів, але потім все починає лагати і все виснути і підвисати. Тому зараз встановлюємо сучасну магнітолу, яка повністю має гарантію в Україні. Якщо таке відбувається, з цим можна щось робити, можна її замінити, можна її адаптувати та прошити під ваш автомобіль. Тому звертайтесь в компанію Agent Car Security, ми вам підберемо магнітолу, яка точно буде вас радувати весь час експлуатації.